Коли у вас запитають, якими є дві найпопулярніші серії мілітарі-шутерів, що ви скажете? Правильно, це Call of Duty та Battlefield. І якщо перша останніми роками скотилась у вигрібну яму, то батла з кожною частиною серії все кращає і кращає. Чим же особлива дана серія від шведської студії DICE? Battlefield задумувався як мультиплеєрний шутер із захопленням стратегічно важливих точок. Такими іграми були Battlefield 1942, В'єтнам, Battlefield 2, а ось наступна гра стала свого роду експериментом у серії. Абсолютно синглплеєрна Bad Company, яка могла похвалитися революційною на той момент системою руйнування, гарною графічною та геймплейною сторонами, ну і класним сюжетом, наповненим чорним гумором. Сиквел Bad Company 2 вийшов гідним продовженням, обзавівшись власним мультиплеєром. Проте до теперішнього рівня їм було далеко. Інша справа Battlefield 3. Гра, котра вийшла на прилавки 2 роки тому, показала, яким повинен бути справді крутий та продуманий мілітарі-шутер з мультиплеєром, в якому можна зависати днями безперервно, і який просто не набридає. Гра похвалилась купою цікавих карт, різноманіттям режимів, кастомізацією величезної кількості зброї і техніки та передовим онлайн-сервісом Battlelog. Це гра з непоганим, проте місцями нуднуватим сюжетом одиночної кампанії, створеним швидше для представлення високотехнологічного графічно-фізичного рушія гри, що станом на сьогоднішній день може взути по соковитості картинки та ефектів більшість сучасних ігор. Здавалося, кращого мілітарі-шутеру із більш продуманим мультиплеєром годі й чекати. Проте 29 жовтня на прилавках з'явилась уже зовсім нова частина серії – Battlefield 4. Проте, чи вдалося їй повторити успіх попередниці, ми попробуємо розібратись.
Черт.
Я не хочу умирать под эту песню.
Оскільки одиночна та мультиплеєрна частина – це абсолютно різні режими гри, огляд ми розділили на дві частини, як це було у випадку з Battlefield 3, який, до речі, ви можете глянути за посиланням. Отож, одиночна кампанія. Як ви пам'ятаєте, в сюжеті третьої частини ключову роль зіграла війна між США та Росією. Логічно, четверта частина продовжує попередній сценарій, тільки з одним додатковим нюансом – новою стороною в конфлікті виступає Китай. Сама ж кампанія BF4 розпочинається доволі драматично. Головні герої у смертельній пастці всередині тонучого автомобіля. Командир поранений, застряг у кріслах, командує стріляти по вікнах, щоб решта рятувалась. Вся інтрига в тому, що після сцени вас кидає в часі на кільканадцять хвилин до цього моменту. Команда в повному складі проводить спецзавдання з розвідки засекреченої інформації в Баку. Ви маєте пам'ятати ці кадри з демонстрованого 18-хвилинного трейлеру BF4 ще в травні. Отже, якщо ви слідкуєте за подіями в ігровому світі, то це для вас не новина. В перші хвилини ми маємо змогу оцінити як покращену графічну частину нового рушія, так і декілька геймплейних змін. Та про це, звісно, пізніше. Сюжет в четвертій частині Battlefield є висмоктаним з пальця конфліктом, причини якого нікому, окрім генія сценариста цієї підробки, невідомі. Єдине, що стало ясно, треба захищати якогось косоокого покидька з перемотаною головою, бо він ніби важливий. Вам, як другорядному солдату, ніякого біса ніхто пояснювати не буде. Просто є наказ «виконуй». Вся ця біганина, награний американський драматизм, героїзм та надважливість просто протирає ваші мізки до дір, від чого хочеться просто стогнати в агонії. Щодо персонажів, тут розробники не стали притримуватись принципу, закладеному в Battlefield 3, де вони були безликими і однотипними, а історія рвано розповідалась з точки зору абсолютно різних персонажів у різних точках світу, копіюючи Call of Duty. При цьому характер, поведінку та навіть імена цих персонажів ви забули вже за кілька годин після проходження гри, якщо не під час самих навіть місій. Тут в четвертій частині все дещо по-іншому. Як і у двох частинах Bad Company, DICE зробили акцент на головних героях, на їхніх рисах характеру, поведінці, вони постійно ведуть певні діалоги з якогось приводу, діляться думками, емоціями, інколи навіть влучно жартують.
Господи боже.
Эй, у тебя что, клаустрофобия?
Блин, Пак, меня не лифты беспокоит. Все дело в высоте. Я ее боюсь. Вы что, блядь, издеваетесь?
Что?
А якщо прислухатись, то можна дізнатись кілька подробиць про їх минуле. Але не варто сподіватись на щось грандіозне. У вашому розпорядженні Деніел Рекер, мовчазний солдат, що за цілу гру не промовить ані слова. Ваші компаньйони – Кімбл Грейвс з кумедним позивним «Ірландець», негр – харизматичний персонаж, що постійно сперечається з наказами командира, емоційний, проте відданий справі. Клейтон Паковський або ж Пак, протилежність ірландцю, такий собі місцевий жартівник. Також у ваш загін додадуть, spoiler alert, бабу! Інші дійові особи, окрім як перемотаного косоокого та дядька Сема верхом на Валькірії, не запам'ятовуються. Варто зазначити, що ви у грі виконуєте роль камери, яка знімає події та інколи бере в них участь. Оскільки головний герой мовчить, а персонажі не завжди на нього якось реагують, то складається враження вторинності, ви в ролі другорядного персонажа. Відповідно, і характеру у вас немає, і особистості як такої. Можливо, це спосіб ототожнити гравця з головним героєм, але гра ніяким чином не затягує у події. Ви просто дивитесь кіно з трьома персонажами, характери яких можна інколи прослідкувати. Окрім як негра, у грі відсутні харизматичні персонажі в принципі, тому грати стає доволі нудно. Розглянемо ключові деталі геймплейної механіки гри. Коридорна механіка тепер, як і в Bad Company, поступилась місцем більш-менш відкритим територіям, де часто можна вибрати маршрут до цілі, використовувати покинуту техніку або ж проходити певні ділянки рівня стелсом. Завітавши на нову локацію чи просто іншу ділянку території, вороги не знають про вашу присутність, що доволі логічно. Саме це дає вам можливість розпочати бій за вашим сценарієм. Для прикладу, замінувати танк, а перестрілку почати в іншому місці, підірвавши техніку не відразу. Стелсом далеко дійти не вийде, адже вороги доволі зрячі. Після того, як вас помітили, вся ворожа гвардія кинеться саме на вас. Тобто це доволі таки нормальне явище сьогодні, що ваші напарники – це духи. Додаткова невидима пара трійка кулеметів, що вештаються, де їм заманеться, і ліниво стріляють у ворога, доки ви їм не віддасте прямого наказу. Саме так, головною новинкою стала можливість віддавати своїй команді накази. А якщо бути точним, то один наказ – Атаке! Іноді стає в нагоді у маневрах чи штурмі, проте не користуючись наказами, ви позбавите себе невеликого відсотка надокучливості від постійної присутності ваших тупорилих компаньйонів і зможете вбити куди більше ворогів самотужки. Правда, можна сказати, що штучний інтелект став кращим приблизно вдвічі. Однак 0 помножити на 2, самі розумієте. Вороги хоч і постійно розділяються, стараються залізти вам в тил, використовують гранати, техніку та укриття, все одно гинуть від одного другого пострілу, не показавши жодних чудес штучного інтелекту. Ховаються вони погано, біжать просто на кулі та їдять гранати, як кукі-монстр печиво. Що справді вам надокучатиме, це суперточні олімпійські метання гранат зі сторони ворога. Тому рекомендуємо грати на найважчому рівні складності.
Техніка часто з'являється нізвідки, а бої схожі на віртуальний симулятор тиру, де вороги спавняться з повітря і зникають інколи одразу після смерті. Цей шутер позбавлений реалізму.
Эй, Трекер! Черт, чувак, ты так ворочался. Плохие сны? Пересменка в 10. Это еще 2 часа. Я удивляюсь, как ты вообще заснул. Черт, как же жарко здесь.
Тепер щодо розхваленої системи руйнування. То вона тут скоріш вибіркова. Пробити кожну стіну з гранатомету, як у Bad Company, у вас не вийде. А от довго переховуватись під одним парканом чи цегляною кладкою вам не вдасться. Кілька кулеметних черг, мільйон гранат в перші 15 секунд, чи влучний танковий постріл швидко позбавить вас даху над головою. Щоправда, дуже потішила система руйнування дрібних предметів, типу сиплення штукатурки, іскри від перегорілої електропроводки тощо. Такі деталі додають боям реалістичної картинки. По території тепер розкидані спеціальні ящики зі зброєю, де ви зможете в будь-який момент вибрати із доступних те, що вам до вподоби. Більшість стволів ви будете відкривати в процесі проходження, як і в мультиплеєрі, знаходити в секретних місцях чи просто забирати з тіл убитих ворогів. Це стосується і гаджетів, типу мін, С4 чи протитанкових засобів, різноманітність яких, до речі, значно зросла в порівнянні з BF3. Цікавою особливістю стала наявність у синглі деяких бубликів з мультиплеєру. За вбивство кожного ворога, техніки чи за інші дії вам нараховуватимуться бали за тією, що і в мультиплеєрі системою. За певну кількість зароблених балів ви будете отримувати бронзову, срібну та золоту медалі разом з новими видами зброї та місцем в турнірній таблиці серед гравців і ваших друзів. Деякі види озброєння і ачівки, зароблені в кампанії, потім будуть доступні для вас і в мультиплеєрі, що теж виглядає цікавим ходом, адже більшість гравців просто ігнорують кампанію на користь мережевої гри, як наш Базінга. Найсоковитіші складові Battlefield – графіка та звук. Технологічна і передова картинка завдяки старанням рушія Frostbite 3, що використовує усі потужності сучасних відеокарт DirectX 11 та ваших багатоголових процесорів, покаже кілька красивих пейзажів та динамічний Optical Flare. Звісно ж, на низьких налаштуваннях графіки ви не побачите різниці між Frostbite 2 і 3 покоління. Проте на ультраналаштуваннях картинка відрізнятиметься рівнем деталізації та насиченості. До усіх існуючих ефектів додались нова система диму, іскор, дрібних часток, реалістична система освітлення та тіней. Заради такого варто розщедритись на хороший апгрейд. Окрім ефектів і інших наворотів, варто згадати і про лицеву анімацію. В декого на обличчі написані емоції, як от в головних героїв. Проте більшість NPC просто не розуміють, де вони і що відбувається. Мало того, розробники сприйняли вислів «всі азіати на одне лице» буквально.
Чи навіть надто буквально. Тепер у грі загальна сірувато-блакитна кольорова гама, що компонує з морськими пейзажами. Відсутність контрасту в деяких моментах говорить про старання наблизити картинку до реалізму. Щодо звуку, то це окрема похвала розробникам. При наявності класної акустичної системи ваші сусіди справді подумають, що почалась Третя світова війна. Кожен вид зброї звучить по-різному, як і повинно бути в якісних іграх. Ще один камінь в город коду. Недалеко відійшла якість звучання техніки, оточення і всього іншого.
Если волк попадает в капкан, он отгрызает тебе лапу, чтобы выжить. Ну же, кости все равно раздроблены. Тут только мясо и ткань. Давай, режь!
Здавалося б, в грі такої якості і масштабу просто не може бути мінусів. Звісно ж, їх тут багато, скажімо, не менше від попередньої частини. Перш за все, це сюжет. Заїжджена, вторична тема конфлікту між поганими і США. Бла-бла-бла, уже проходили через таке десятки разів. Коли стріляєш в косооких, інколи складається враження, що граєш в Homefront. Рівні тут дуже короткі, події відбуваються занадто швидко, не даючи ніяким чином заглибитись в події. Драматизм награний, важливість і крутість кодівська, навіть добрий русський чоловік не рятує цієї протертості та заїждженості. Посеред гри складається враження, що десь, можливо, ти щось не дослухав, десь не звернув увагу, чи, можливо, де пропустив щось важливе, адже просто не розумієш, що ти робиш. Можливо, це спосіб сценариста розвести інтригу, яка має тримати гравця до кінця кампанії. Та виглядає воно дешево та надто передбачувано. Смерть не сприймається трагедією, чи бува хоча б втратою. Та й закінчується гра доволі сухо та несподівано. Розробників гнали в шию 100%. Так само всю кампанію гнатимуть і вас, не даючи перепочити та вникнути в сюжет, якого тут немає. Захищай свій корабель, а в ньому косооку перебинтовану мумію, і буде тобі щастя. Ось і весь сюжет.
Мочи этих мудаков!
Все ж найсильнішою стороною кампанії залишається насичена картинка та перестрілки, яких слід проходити в режимі Рембо, коли все вибухає, гримить, свистить та кричить. В цьому вся батла. За нещасні 5,5 годин геймплею ви не встигнете толком насолодитися перестрілками. Це ж стосується і таких аспектів, як не завжди вдала розстановка скриптів, тупий штучний інтелект як ворогів, так і ваших віртуальних компаньйонів, які будуть застрягати в дверях або повзти як черепахи, не даючи пройти. Також загальну картину псує велика кількість різних багів, як незначних, так і провалів під карту чи прольотів над рівнями. І взагалі вся другорядність вашої участі говоритиме про те, що ви тут глядач, безликий імбіцил, що вміє стріляти. А може дійти й до того, що вас взагалі викинуть за двері, як це було зі мною. Могли б і краще, чи варто було кидати ресурси на шестигодинний хвіст до чудового мультиплеєру? І чи здатен мультиплеєр змінити загальне враження від гри, про це та інше вже в другій частині огляду. З вами був та балакав HubaBuba, почуємось вже скоро.